Як розвивається Союз ювелірів України? До сьогоднішньої дати у нас є певні наші новини. Я думаю, що вони стануть цікавими. Ми збільшуємо нашу присутність у медійному просторі. Тепер будемо робити акцент на тих наших нових ресурсах, які створені для вас, для учасників ювелірного ринку. Я хотів би і вірю, що так воно і буде, що наші нові ресурси будуть цікавими, корисними для вас, будуть давати вам слушні поради. Я вам хочу продемонструвати. Ми створили нові канали, які називаються «Бізнес без штрафів». Ви знаєте про те, що з 2023 року у нас функціонує школа підготовки підприємців. Ми майже десяток випусків успішно випустили. Ми маємо класні кейси, коли за підсумками фактичних податкових перевірок наші фізичні особи-підприємці здобували довідки про відсутність порушень законодавства замість штрафів і санкцій. Отже, тепер ми збільшуємо нашу присутність в медійному просторі на постійній основі. І, наприклад, на Patreon, ви бачите адресу каналу, на YouTube це взагалі пряме посилання youtube.com/бізнес без штрафів. На Patreon ми будемо розміщувати тепер матеріали наших занять школи підготовки підприємців. Ми хочемо зробити так, щоб вам були доступні наші знання, вміння та навички, які ми передаємо вам системно у той момент, коли вони вам потрібні. На YouTube-каналі ми будемо аналізувати реальні події, новини, які пов'язані з зараз це податковий контроль, оскільки на решту заходів державного нагляду контролю зараз діє мораторій. Коли війна закінчиться, буде скасовано правовий режим воєнного стану в Україні, перевірки іншими органами державного нагляду контролю відновляться. Це буде і Держпродспоживслужба України, яка, між іншим, з 2016 року фактично не виконувала жодних функцій, покладених на неї Кабінетом міністрів України, як органу захисту прав споживачів ювелірних виробів. Ми поки не бачили їх великої активності. А як орган державного ринкового нагляду Держпродспоживслужба України до нас взагалі ніякого відношення не має. Запам'ятайте, будь ласка, особливо коли чуєте від ваших колег з інших сфер про ринковий нагляд. Діяльність на ювелірному ринку не є об'єктом державного ринкового нагляду за безпечністю та якістю нехарчової продукції. Так, поговорили про наші нові ресурси. Я запрошую вас підписуватися на них. Наступне. Навіть вчора, під час нашого вебінару стосовно нового роз'яснення Державної податкової служби, було задано запитання, коли наступний набір на заняття школи підготовки підприємців. Що стосується школи підготовки підприємців, ми розширюємо нашу навчальну програму. І я вже зовсім не переконаний у тому, що ми будемо вкладатися в 21 навчальний день.
Наразі перерозраховується навчальна програма, навчальний графік, тобто графік занять і їх тематична спрямованість. Можу проанонсувати, що, скоріше за все, тривалість навчання у школі підготовки підприємців збільшиться до 25 навчальних днів. При цьому для учасників Союзу ювелірів України, як завжди, навчання залишається безкоштовним. Відтепер відеоматеріали занять школи підготовки підприємців будуть розміщуватися на такому ресурсі, як Patreon, канал «Бізнес без штрафів». Ми в школі підготовки підприємців навчаємо підприємців, як працювати без штрафів. Зараз ми їх навчаємо, як здобувати за результатами фактичних податкових перевірок довідки про відсутність порушень замість актів про виявлені порушення.